Корисний лайфхак. Накопичити мільйон за рік насправді дуже просто. Достатньо відкладати по дві тисячі сімсот сорок гривень на день. І готово, ви мільйонер. Щоб полегшити це завдання, можна в магазин зі своїм пакетом ходити. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зібралися якось двоє друзів на полювання. Набрели в лісі на якусь хатинку і перед полюванням насамперед, звісно, випили. Потім ще потрохи, потім ще додали. Тут один із них вийшов по нужді. Зайшов у кущі, чує, кущі тріщать, хтось ходить, дивиться – ведмідь. Ну він, звісно, зі страху тікати. Ведмідь за ним, він через кущі, та ведмідь не відстає. Добігає до хати, тільки двері відчинив, та як спіткнеться об поріг, а ведмідь через нього прилетів та прямо в хату. Але мисливець не розгубився. Зіскочив, швидко двері зачинив і кричить другові: «Васю, ти поки цього обробляй, а я за наступним піду». Одного дня бакалійник засумнівався у вазі масла, яке він купує, і, зваживши кожен шматок, побачив, що вони важать по дев'ятсот грамів кожен. Він розгнівався на фермера. Наступного дня, коли фермер прийшов до нього, він зустрів його в гніві і сказав: «Я більше не буду в тебе купувати, тому що ти продаєш мені масло, кажучи, що кожен шмат важить кілограм, а він важить лише дев'ятсот грамів». Тоді бідний фермер, засмутившись і опустивши голову, сказав: «Ми, пане, не маємо вагів, але я купував у вас цукор і зробив його для себе мірою, для того, щоб зважувати нею моє масло». Дзвінок у двері. Відчиняє Рабінович. На порозі стоїть худий, блідий молодий чоловік із палаючими очима, рюкзачком за плечима, книжечкою в руках і запитує: «Скажіть, ви вірите в Бога?» «Ой, я вас благаю, та ми ж його і придумали».